Розкрадали бюджет на опаленні та водопостачанні. На Донеччині викрили чиновників, які наживалися на встановленні котелень та подачі тепла в оселі. Через дії аферистів мешканці прифронтових міст залишилися в скрутних умовах щонайменше дві зими. Як працювала оборудка та що загрожує причетним, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Чиновник Донецької ОДА наживався на відновленні опалення та водопостачання у прифронтових містах. Для цього ще навесні 23-го він налагодив злочинну схему. Посадовець та його спільники визначили об'єкти для відновлення і штучно завищували вартість обладнання та робіт. Згодом провели фейкові торги і забезпечили перемогу підконтрольної фірми, якою керував однокласник посадовця. Попри відсутність належної проєктної документації, з нею уклали контракт вартістю понад 200 мільйонів гривень. Підставна компанія мала постачати, а в подальшому підключати до мережі 7 модульних котелень у Селидовому, Українську, Донецької області. Котельні, як не дивно, формально поставили, проте реально підключили лише дві, але й ті не працювали через брак. Згодом схема охопила ще один населений пункт – Святогірськ. Там за договорами гроші перерахували за роботи з відновлення тепло- та водопостачання, які не виконувалися або проводилися без дозволів та з грубими порушеннями. Аби приховати злочин, ділки підробляли акти виконаних робіт, продовжували строки договорів та тиснули на керівників комунальних підприємств, аби ті прийняли об'єкти на баланс. Через дії учасників схеми місцеві мешканці сиділи взимку без тепла і питної води. Махінатори ж заробили понад 140 мільйонів гривень. Викрили схему та її учасників Національне антикорупційне бюро України та спеціалізована антикорупційна прокуратура. Нині підозри оголосили 5 людям. Фігурантам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з конфіскацією майна та позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. А що ви думаєте про ці схеми? Чому так довго не могли виявити причетних? Адже люди прифронтових міст дві зими поспіль сиділи без тепла та води. Напишіть про свої думки в коментарях.
Російський шахед забрав життя одного з творців легендарного шоу «Довгоносики». Через обстріл у ніч на 25 листопада не стало українського митця Вадима Тупчія. Чоловік свого часу створював декорації для вітчизняних телепрограм та театрів. Чим запам'ятався Вадим Тупчій, дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова.
У Києві загинув актор і декоратор бутафор Вадим Тупчій. Його оселю знищив російський дрон. Шахед влучив у будинок на Русанівці, де проживав декоратор. Внаслідок цього загорілося три квартири, зокрема і Вадима. На моменті загибелі чоловікові було 65 років. У нього залишилася дружина і дорослий син. Своє житло Тупчій називав майстернею на сьомому поверсі. У квартирі він влаштовував творчі зустрічі і створював свої вироби. Що відомо про його роботи? Перші кроки у професії декоратора Вадим Тупчій зробив ще в шкільні роки. У таборі він із підручних засобів сплів батіг для Карабаса-Барабаса. Пізніше чоловік створював декорації та реквізит для театрів і телепрограм. Друзі бутафора кажуть, Вадим міг зробити своїми руками що завгодно – від моржа у повний зріст до кремового торту з пінопласту. Він брав участь у комедійному шоу «Довгоносики», яке виходило в Україні у 90-х. Вадим не лише створював відомі носи для персонажів, але й сам був актором. Давній друг Вадима, співак Ігор Жук, розповів журналістам сайту OBOZ.UA про знайомство з митцем. Він пригадує його як талановитого майстра і щиру людину. За словами Жука, товариші називали Вадима Дімою, самі не пам'ятають чому. Ігор Жук добре пам'ятає і спільну роботу на програмі «Реве та стогне». Він розповідає, що завдяки тонкому гумору і мудрості Вадим уміло писав пізнавальні тексти. Був у митця і творчий псевдонім «Нема Пененс». Під цим ім'ям він колись писав вірші, які викладав у соцмережах. Вадим Тупчій був сусідом українського автора пісень Володимира Каденкова. Декоратор фактично став опікуном для чоловіка, який мав проблеми із здоров'ям. Нагадаю, в ніч на 25 листопада РФ атакувала Україну ракетами та безпілотниками. Внаслідок удару лише в Києві загинуло 7 людей. Пошкоджень зазнали багатоповерхівки в кількох районах столиці. Щирі співчуття родинам і близьким загиблих. Бережіть себе.
Майже 100 тисяч гривень щомісяця заробляє прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Її колеги не відстають у заробітках, а деякі випереджають вдвічі. Хто з українських урядників отримує найбільше і чиї заступники багатші за своїх керівників, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. Відомо, що прем'єр-міністерка України Юлія Свириденко у вересні цьогоріч заробила понад 90 тисяч гривень. У державному апараті це виявляється така собі золота середина. Майже стільки ж отримали віце-прем'єр цифрової трансформації Михайло Федоров та віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка і прем'єр з відновлення розвитку громад і територій Олексій Кулеба.
Вдвічі більше торік отримував член Національної комісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, Костянтин Ущаповський. Щомісяця йому платили більш як по 250 тисяч. Справа в тому, що в колегіальних органах влади зарплати традиційно більші. Пояснення просте. У таких апаратах більше керівників членів рад, які здійснюють нагляд, і менше так званого штату. До прикладу, найвища середня зарплата за рік серед чиновників у згаданій Нацкомісії. Її працівники отримують близько 94 тисяч гривень щомісяця. У Національному агентстві з питань запобігання корупції в середньому платять на 2 тисячі менше. На третьому місці антимонопольний комітет. Середня заробітна плата в органі складає 86 тисяч гривень. Апарат Верховної Ради опинився на четвертому місці із зарплатою близько 75 тисяч на місяць. Схожі суми отримують і працівники Рахункової палати при Раді. Трапляються і цікаві відмінності в заробітках. Зокрема, державний секретар Кабміну Костянтин Мар'євич отримує під 100 тисяч гривень щомісяця. А от один з його заступників на 30 тисяч більше. Щоправда, у Віталія Чаплі тільки надбавка за стаж складає до 50 тисяч. Чоловік служив Державній прикордонній службі України і брав участь у бойових діях на Сході з 2016 року. А чия зарплата вас здивувала найбільше? І чи справедливий такий розрив між заробітками чиновників та звичайних українців, які не дотичні до органів влади? Пишіть, що думаєте, нам в коментарях. Китай замість Дольче Габбана. Дружину скандального бізнесмена Міндіча Катерину Вербер підозрюють у контрабанді. Підроблені сумки та одяг жінка нібито продавала у своїх елітних магазинах під виглядом оригіналу. Що відомо про цю схему з фейками та саму підприємицю? Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Катерина Вербер, власниця елітних бутиків і дружина Міндіча, ймовірно, продавала підробки відомих брендів. За даними журналістів, про це йдеться у підозрі від Національного антикорупційного бюро. Катерина володіє інтернет-бутиком «Кемерон». Серед товарів магазину елітні сумки, одяг, аксесуари та парфуми. У НАБУ вважають, що через Кемерон контрабандою завозили підроблені бренди, а товари за 100-300 доларів продавали за цінами оригіналів. До слова, саме цим бізнесом могли прикривати приховані активи самого Міндіча. Підозрюється також, що компанія уникала сплати мита на підроблені товари.
Нині під впливом санкцій, які наклали на бізнесмена-втікача, компанію його дружини можуть взагалі прикрити. Водночас є офіційна відповідь магазину. У компанії заявили, що проведуть фінансову та юридичну перевірку. Вони стверджують, що медійні атаки на бутик не мають підстав, а сам магазин вже довгий час має контракти зі світовими брендами. Що ж відомо про власницю бізнесу? Нагадаю, Катерина Вербер народилася в Торонто в Канаді. Після навчання в Шотландії вона переїхала на Росію. Жінка працювала байеркою в московському ЦУМі. Потяг до моди передався їй від матері. Алла Вербер свого часу була фешн-директоркою московського ЦУМу і віце-президенткою однієї з ювелірних компаній. У Москві Вербер молодша подружилась із прокремлівськими знаменитостями. У соцмережах на неї досі підписаний путініст Філіп Кіркоров. А сама Катерина у 2015-му відпочивала з похресницею Путіна Ксенією Собчак. З Міндічем Катерина одружилась у 2010 році. Пара зіграла розкішне весілля в Ізраїлі. В Україні Вербер заснувала вже згадану компанію «Кемерон» і стала власницею низки бутиків, зокрема «Бальман», «Дольче Габбана» і «Ів Сен Лоран». Російсько-українську війну жінка майже не коментувала, лише раз після повномасштабного вторгнення виклала фото з Хрещатика з підписом «Добро завжди перемагатиме зло». Чи виїхала Катерина разом зі своїм чоловіком Тімуром Міндічем з України, наразі невідомо. А як думаєте ви, як швидко Вербер продасть свій бізнес у столиці? І чим тепер житиме сімейство за кордоном? Напишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.